Ще кілька днів тому назад у Білгороді-Дністровському панувала справжня весняна погода. Більше того, на деяких присадибних ділянках навіть почали підсніжники з'являтися. А сьогодні, після кількаденного проливного дощу, зима нарешті вступила у свої законні права та накрила землю білим полотном. Ранок 22 січня керманці зустріли на льодяних дорогах із сніговим покривом. Ще з вечора температура повітря знижувалась, а дощ лив наче з відра, нічого хорошого не пророкуючи. В цей час у обласному центрі через ожеледицю та нічний буревій повалено дерева та з кожною годиною збільшується кількість ДТП. У результаті налипання мокрого снігу та поривчатого вітру в північних і центральних районах Одеської області знеструмлено 195 населених пунктів. Про це повідомили в прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Так, в Роздільнянському районі без електрики залишилися 77 населених пунктів, в Іванівському – 32, у Великомихайлівському – 26, а у Білгород-Дністровському – 3. До цих пір залишається без світла, води та опалення місто Южний. На Одеській залізниці на ділянках Одеса-Роздільна і Чорноморська берегова за час нинішньої негоди затрималося 12 потягів. Згідно інформації Гідрометцентру Чорного і Азовського морів, з 22 по 24 січня оголошено штормове попередження в місті Одесі та області. Очікуються пориви вітру до 15-20 метрів в секунду. Опади, хуртовина, в умовах опадів обмеження видимості до 500 метрів, ожеледиця, налипання мокрого снігу. У зв'язку з цим Державтоінспекція звертається з проханням до всіх учасників дорожнього руху різних категорій бути уважними під час руху по вулицях та дорогах міста і району.